То Він щось зробив так, що тобі захотілося довіряти Йому своє життя. Вся слава належить Господу через Ісуса Христа, і весь народ сказав Амінь. Все, що робить Бог, це бере наше серце, вкладає туди своє розуміння, прекрасні речі, свою премудрість і дає можливість на землі проживати так, щоб людське серце було задоволеним. Хочу читати вираз для нас сьогодні і роз... мати роздуми. Филип'янам четвертий розділ з десятого вірша. Я вельми потішився в Господі, що справді ви вже нових сил набули піклуватись про мене. Ви і давніш піклувались, та часу сприятливого ви не мали. Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я й бути у покоренні, умію бути й в достатку. Я привчився до всього і у всім, насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Вірш, який я би хотів би сьогодні для нас говорити з цього вірша, це тринадцятий вірш. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Павел. Хто такий апостол Павел? Знаючи і читаючи Біблію, ми знаємо, що перше, Павел – це той, коли його перше ім'я було Савл, це той, хто противився християнству в ті далекі часи. Коли ми кажемо «противився християнству», ми не говоримо про те, як іноді нас в колективі люди просто спочатку на нас подивилися і сказали, ну, ти ходиш в церкву, а ми не ходимо в церкву. І на цьому, якби ви відчули тільки таку кризу. Ми говоримо про старі часи. Ми говоримо про часи, коли він, будучи молодим юношею, добивався документацій від держави для того, щоб таких християн, які сьогодні, як ми, хотіли збиратися і поклонятися Богу. Він брав їх до в'язниці, він заставляв їх хулити ім'я Господа. Він все робив так, щоб знівечити ім'я християнства, ім'я Ісуса Христа на землі. Він хотів опозорити і покрити це пороком, і знівечити цю науку, і він противостояв, будучи молодим, інтелектуальним на той час чоловіком молодим.
Ми знаємо про Павла, що це той, коли побивали одного мужа Божого, то біля нього скинули свої одежі люди, які взяли каміння і побили Божого чоловіка. Просто за те, що він говорив про Ісуса Христа. Ми говоримо про Павла, який ішов з документами через дорогу в Дамаск, і Бог зустрів його в лиці Христа, зупинив його безум'я, відкрився йому і дав йому про себе відкриття. Ми говоримо про Павла, який почав в іудействі різко проповідувати. Перейшовши на сторону християнства, він почав проповідувати ім'я Ісуса Христа з великою силою і могутністю, переконуючи, що Ісус – це є Месія і Господь, це є Спаситель світу, предназначений від початку життя. І, опускавши його в корзині, щоби його не стратили, в якусь ніч він вимушений був покинути Єрусалим. І за того, що проповідуючи активно, його шукали вбити. Це той Павел, який не раз був в морі і був в пучинах моря. Це той Павел, якого сорок раз били палками, тридцять дев'ять раз без одного, сорок без одного. І він, мовчавши, не признававши, що він римлянин, питаючись свого одного опікуна зберегти, так як той не мав римського гражданства. І тому вимушений був потерпіти побиття, щоби потім якось вийти. Це той Павел, якого одного разу взяли камінці люди і побили каміннями, взяли за ноги і просто виволокли за стан. Це той Павел, який в своєму житті підв'язувався за багато людей і старався проповідувати язичникам з великою сердечністю і щирістю. Це той Павел, який в своєму житті пережив наругу і моменти непрості. Ми говоримо про чоловіка, який мав практику. Ми не говоримо про теоретика, ми не говоримо про якогось теолога. Ми говоримо про чоловіка, який на своєму особистому житті пройшов дуже багато моментів, який приніс на своїх же ж плечах дуже багато ударів. Це той чоловік, який в своєму серці виносив поругання і невизнання як апостол. Це той чоловік, який пройшов, ми кажемо в цьому суспільстві, Крим, Рим і мідні труби. Це людина, яка буде говорити, знаючи ціну цим речам. Брати і сестри, це не балакун і не суєслов, як про нього говорили. Це чоловік, який знає ціну любові, знає ціну переміни і тому активно проповідував. Перше, що хотів би я взяти одну зернинку, це те, що він сказав, фразу з тринадцятого вірша. «Я все можу».
Моє слово сьогодні звернення по тій причині, що їдучи якось в автомобілі, прослуховуючи християнські пісні, я зауважив для себе багато слабості. Я зауважив, що дуже багато пісень і дуже багато старших пожилих людей зачасту говорять про слабість, про те, що ми спотикаємося, про те, що ми гріховні, про те, що ми в тілі, про те, що Господь тільки святий. І ви знаєте, складається така думка, як буцімто Ісус нічого нам не дав для того, щоб нам зробитися сильними. Основною думкою, з якою я читаю в апостола Павла, я все можу. Він не говорить, я трошки слабкий, він не говорить, я ще щось не можу. Він говорить слова, будучи зрілим чоловіком, я все можу. Напрямок моєї проповіді сьогодні як гасло залишити в думках сьогодні всіх синів Божих і дочок, щоб ми починали в своєму серці проголошувати «Я все можу» в укріпляючому мене Ісусі Христі. Щоб ми пісні бажали слухати і співати не про те, як я спа-, як я впав, не про те, який я слабкий, не про те, яка гріховна натура. Да, десь треба прикликати до покаяння і заспівати заклик, пісню. Але, брати і сестри, в загальному Господь посилив народ свій своїм духом і своїми силами, для того, щоб ти міг бути сильним і мужнім на землі. Перше, що я хотів би взяти, це сповідування сили, а не слабости. Дуже важливо в нашому житті, щоб ми сповідували силу від Господа. Я хотів би сказати, що Ісус Навин в першому розділі восьмим віршом сказав такі слова, брат Женя. Ісус Навин в першому розділі восьмим віршом сказав, сказав такі слова. Нехай книга цього закону, Мойсей казав до Навина, не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоби додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді ти зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Брати і сестри, це цікавий вираз, бо єдине я знаходжу це гарне місце Писання, яке говорить не про серце, а говорить про уста. Там написано: нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст. Як важливо нам не просто сповідувати свої слабості, як важливо в нашому житті не просто говорити про немочі, як важливо в нашому житті не просто жаль, жалітись на якісь труднощі, як важливо в житті підійти до закона Божого і мати його в своїх устах.
Павел в своєму житті, переживши всі трудності і біди, зберіг в своєму серці і в своїх устах: «Я все можу». Будучи людиною, переживши багато трудностей, він тримався сповідання імени Ісуса Христа. Він постійно прикликав Його ім'я, він постійно шукав Його лиця, він постійно займався тим, щоб, полагаючи силу, покладати не на себе, а на Господа Ісуса Христа. Як важливо, проходячи трудності, привчитися від імені Ісуса Христа, сповідувати силу Божу, сповідувати вірою ті речі, які дав право нам вірити Ісус Христос. Я задам вам просте питання. Чому ви перестали робити гріх? Тому що одного разу, коли відкрився нам Ісус Христос, в наше серце прийшло розуміння, що в ньому прощені нам наші гріхи. І іменно думка про це привлекла вас настільки сильно, що ви в серці сказали: Господи, я перестаю чинити беззаконня. Ви зайняли внутрішню позицію в своєму серці. І все це произошло тільки по вашій вірі. Завдяки тому, що ви повірили Ісусу, що Він простив вам ваші гріхи. Ви були на Голгофському хресті, ви були дві тисячі років і бачили, як стікала Його свята кров. Ви були в той момент, коли Його били палицями. Чи ви були в тому моменті, як Петро, які наблюдали, як йому одівали терновий вінець? Ви ходили з ним три роки, напевно? Ні. Ви в своєму серці вірою побачили так тонко, як буцімто були в ті часи з ним. Ви могли оцінити це тільки вірою, і в вашому серці появилося відкриття, що Ісус заплатив ціну за твою особу, за твої особисті і персональні гріхи. І іменно цей акт віри в твоєму серці зупинив твої рішення. Іменно цей акт віри, який відкрився в твоєму серці, зупинив твоє серце іти і жити не так, як раніше, думати не як раніше, говорити не як раніше. Ти прийшов до Ісуса, і Він каже: почни говорити про моє ім'я. І ти вірою, сприймаючи перший раз, виходячи в люди, почав казати: я увірував в Ісуса Христа. Перший раз ти почав пробувати ходити в служіння. Перший раз ти почав читати Писання. І все це не без віри в того, хто полюбив тебе. Багато речей ти робиш вірою. Багато речей ти робиш перший раз, як ніколи не робив. І дорогами цими ти не ходив. Тому, як важливо навчитися від Ісуса Христа думати вірою, рухатись вірою, сповідувати вірою.
Друге, зернинка. Все може, все можу відноситься до життєвих цінностей. Лука, дванадцятий розділ, двадцять другий і двадцять третій вірш. Якщо ми читаємо Павла, він каже, я все можу в укріпляючому Ісусі. Але текст говорить не про хождіння по воді, не про покладання рук на одержимих людей, не за зцілення людей в імені Господа. А говориться трішки про другорядні речі. Говориться про такі речі, які написані в Луки дванадцятому розділі. Ісус сказав, і промовив Він учням своїм, через це кажу вам, не журіться про життя, що ви будете їсти, і ні про тіло, і що зодягнетеся. Бо більше від їжі життя, а тіло від одягу. Апостол Павел показує, що проходячи обставини того, щоб служити Господу, триматися Його принципів, жити в Його заповідях, в своєму житті він переживав моменти, які стосуються нашого тіла, стосуються наших буднів, стосуються нашої одежі, нашого пропитання. Ви знаєте, скільки разів люди в серці своєму, в зрілих роках піднімають такі слова. Я в своїй молодості не мав. Я в своїй молодості не мав велосипеда, коньків. Я в своїй молодості не мав автомобіля. Я в своїй молодості не мав комп'ютера. І таке відчуття, що людина ще живе в якійсь огорченості, в якійсь такій поразці, що щось Бог ще їм десь там колись трошки не дав. Друзі, брати і сестри, при тому всьому, що їсти і пити – це речі, які мають місце в нашому житті, але є вища мета. Христос, коли прийшов, Він прийшов привлекти нас до Господа і показати нашому немічному розуму, що мати слово в серці від Бога – це набагато сильніше і потужніше, ніж проіграти в серці це слово раді поживи. І тому Христос вчив людей і говорив, що вони переключились більше на матеріальні цінності і здобутки і втратили в сумлінні єдність з Богом, втратили мудрість Божу, втратили володіння собою, втратили силу самому собі, силу сильними бути. І апостол Павло в своєму виразі, він каже: не за статком кажу, бо навчився бути задоволеним із того, що маю. Брати і сестри, він каже, що із того, чим я користувався, і більше мав, і менше, я навчився одному – Бути задоволеним. Це момент, коли людина чи має, чи не має, вона задоволена тим, що вона все одно може служити Господу, любити людей, нести тягар, проповідувати Євангеліє. Людина не перестала бути людиною. Людина не втратила нічого, якщо вона трошки менше мала в якісь дні, або трошки більше. Це не возвеличило людину. Людина зберігала в своєму серці ім'я Ісуса Христа і служіння Йому від чистого серця. Це зернина, про яку Павел каже, я все можу. Багато людей в сьогоднішньому суспільстві живуть. І моя мама колись казала, як ти будеш служити Богу, якщо не будеш вміти працювати? Як ти будеш служити Богу, якщо в тебе не буде коштів? Як ти будеш служити Богу? Як ти будеш служити Богу, якщо в тебе не буде того, якщо в тебе не буде того? Друзі, Він прийшов у моє життя і приніс мені подарунок прощення. І благоухання радості в моєму серці піднялося. І я служу Богу не за крихту хліба. І я служу Богу не із-за того, що піджак на мені. І я служу Богу не із-за того, що Він дом дав мені. Я дякую Богу, що тоді, коли я увірував, я мало мав, менше, чим сьогодні. І тільки завдяки тому, що я служу Господу і пізнаю Його Писання, дізнаюсь про Його премудрість, крок за кроком, як Павел каже, в яких днях, в днях скудіше, а в яких днях і ізобіліє бачив в своєму домі. Ну тоді, коли я увірував, я був син моїх батьків, не маючи нічого, просто тата і просто маму, і не маючи все того, що мали люди в цьому світі. Але, думаючи про те, що зробив Ісус в моєму житті, я возрадувався і сказав: ти Бог мій, ти цар мій, ти Отець мій. І я хочу тобі служити не за буханку хліба, не за здоров'я, не за ці речі, а за те, що ти мене полюбив, і в тобі прощені мої гріхи. Слава Ісусу Христу! Це ти і я такий самий. Третє зернинка. Так все-таки Ісус чи я можу? Це цікаве питання в нашому, знаєте, території церков. Так все-таки Ісус чи я? Є наука, де люди більше все покладають на Ісуса. Ви знаєте, це правда, що ми якось так навчені з Біблії покладати надію на Господа. Але, брати і сестри, ну Писання же ж тонко нас вчить. Вона ж не вчить нас, знаєте, в деяких питаннях вона каже, отак треба розуміти. Прости брата свого. Але в деяких розуміннях Біблія каже про пораду, що якщо ти йдеш по вулиці і побачив чоловіка, який злий, то не будь і не виглядай як чоловік, який питається злого пса за вуха хапанути. Постраждаєш. Біблія говорить також про розсудливість, що коли ми читаємо Біблію, ми роздумуємо над деякими місцями Писання, щоб зайняти позицію мудрості. Так все-таки Ісус чи я?
Питання стоїть в тому, Ісус має понести, чи я маю понести. Друзі, Ісус вже поніс. І питання стоїть в тому, що Він хотів би прославитися в нас. Хто сьогодні буде утверждати правду серед сім'ї, як не ви в сім'ї? Хто сьогодні буде переконувати дітей служити Богу, як не ми? Хто сьогодні на роботі відкриє уста і буде звіщати ім'я Ісуса Христа? Хто, як не ми, будемо утверждати моральні цінності Христові там, де ми є в середі суспільства? Хто, як не ми? Покладаючи надію на Господа, ми керуємося Його порадою, ми керуємося Його цінностями, ми керуємося тим, що Він друг наш і Господь. І тому ми суспільству говоримо і звіщаємо Його принципи, Його силу, Його мудрість, Його пораду, що треба бути порядним, треба бути чесним, треба бути працелюбним, треба любити Господа і Його Слово. Іменно це ми повинні робити. І тому віруючі не повинні втрачати думку, що нехай Бог якось там робить, а без нашої участі ні. Навпаки, маючи розуміння і глибину розуміння від Писання, ти дієш. Не Бог піде прощення у ближнього просити, а ти повинен, керуючись Писанням, зрозуміти, що ти повинен підійти і поговорити з ближнім. І потім з ближнім ми скажемо: Ісус, слава тобі, твоя мудрість може розв'язувати все. І поклонім тільки тобі, тільки завдяки тобі. Тому коли ми кажемо надіятись на Ісуса, Він каже, Павел, я все можу в укріпляючому мене Ісусі Христі. Сьогодні відкривається питання, наскільки Ісус для тебе крепість, наскільки слова Його порада, наскільки ти можеш потішитися ними. Це не питання служіння, і скільки ти в служінні, і чи ти в хорі, чи ти з проповідників. Питання в тому, чи коли ти живеш, чи Ісус для тебе Спаситель, чи Його слова для тебе сила і міць. І тоді, коли тяжко, Слово Ісуса, прапор твій, знамено твоє, і ти йдеш як полководець, керуючись тим, що Господь і мудрість Його, сила Його. І тому каже Петро в одному виразі, якщо поругають вас за ім'я Його, то Дух слави почиє на вас. Ви знаєте, на кому почиває Дух слави? На тих, хто любить Ісуса, ті, хто цінить Його. Тому, коли пренебрігають їх за ім'я Його, вони в серці своєму віддають це Господу і кажуть: Господи, не ми, а Ти. І тому вони ходять в славі Господа.
Четверта зернинка – віра та впевненість. Віра та впевненість. Як можна сказати, або в якому проміжку часу можна сказати слова «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі»? Брати і сестри, вираз Якова, другий розділ, двадцять перший і двадцять другий вірш, і я закінчую. двадцять перший і двадцять другий вірш. Авраам, отець нас, чи він не з діл виправданий був, як поклав був на жертвенника свого сина Ісака? Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам, і вдосконалилась віра із діл? Коли я починав служити Господу, я нічого не знав, нічому не навчений і нічого не розумів. Одне знав – Ісус мій Спаситель. Все. Нічого не понімаю, нічого не розумію, но одне точно знаю – з'їв як хліб насущний. Ісус мій Спаситель. Перші кроки віри, перші кроки правдивих дій, перші кроки наших слів – це Ісус мій Спаситель. Апостол Павло говорить про четверту частинку «Я все можу». Де взяти такий стан такої досконалості все могти? Зачасту ти зустрічаєш в собі дуже багато моментів, де ти не можеш, де ти слабкий, де ти у відчаї, де в тебе амбіції, де ти в свій характер дивишся і думаєш: Господи, Господи, Господи. Брати і сестри, починаємо з меншого. Написано так. Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам? Авраам пішов з Ура Халдейського, бо повірив Богу. І повіривши Богу, починаючи з меншого, він почав іти з вірою в Бога. Кожен день щось траплялося з Авраамом, і Авраам кожен день, довіряє Богу, щось робив. А за кінець Авраама, Авраама ми бачимо благословенного мужа, який названий батьком і отцем всіх народів, який отримав свій час по благодаті сина і став спадкоємцем для всіх народів. Брати і сестри, ми вже бачимо іншого Авраама, який не просто Авраам, який вийшов з Ура Халдейського, а Авраам як муж, за яким ми бачили діла і вчинки. І на сивині років Авраам ще більше довіряв Богу, тому що коли він просто повірив Урі Халдейському і пішов, він не знав, куди йде.
Але випробовувавши Господа і служачи Йому, він побачив, кому він служить. Він побачив, який цей Господь. Він побачив, як сильно Бог може благословити. І тому на сивині років Авраам приобрів ще більшу довіру Богу, а не слабість душі, розочарованість, опаску в тому, що весь люд не хоче служити Богу. Ні. Авраам особисто ствердився в тим, що Бог є. І він хоче, щоб люди йому служили. Четверта зернинка – це те, що починаючи з меншого, кожен день ми йдемо і віруємо Господу. І ділимося, і живемо по Слову Його. І зміцнюється наше життя. Наші вчинки вже свідчать сумлінні нашому, як Павел каже, що Дух Божий свідкує сумлінню моєму. Подивіться, каже Христос, на діла мої зроблені. Брати і сестри, нашу віру починають надихати і вчинки, які ми зробили одного разу, довіряючи Богу, і це працює. І ми більше переконалися, що потрібно служити Господу. Ми ще більше ствердилися в тому, що треба жертвувати в Господі своїм життям, своїми якимись амбіціями, своїми переконаннями і дати більше місця Ісусу Христу в нашому серці, образу Його мислення і життя в наших вчинках, в наших устах. І так, каже апостол Павло, я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. В ці часи, коли живе церква, ми не повинні здаватися в сповіданні і в нашому житті. Не здаватися, тому що Ісус стільки дав багато в серце людини, щоби навчити тебе жити в перемозі, відчувати мужність і силу, будучи в житті серед невіруючих людей, маючи немочі по здоров'ю і питання з пропитанням, одежами. Не запутуємося в серці своєму, в тому, хто сильний спасати. Амінь.